Зараз буде просто найсолодша рекомендація. Офіційно заявляю, що найсмачніший десерт, який я куштувала, це десерт з магазину Рошен. Зараз буде реклама магазину Рошен, за яку мені не заплатили, але то не важно. Головне, щоб ви, мої любі, скуштували цей найсмачніший, просто найсмачніший. Просто повірте на слово. Знаєте, що це? Це брауні. Це шоколадний брауні з Рошена. Це найсмачніший десерт, це найсмачніший брауні, який я тільки куштувала. Це шоколадний шоколад з шоколадом, шоколадом политий, шоколадом присипаний і всередині також шоколад. Це просто об'єднання. Це навіть смачніше, ніж торт «Чотири зустрічі» з Сільпо. Просто спробуйте, переконайтесь і потім напишете мені, як вам взагалі по смаку. Кайф.